Друзі, доброго ранку. Вітаю вас на своєму каналі. Майже рік я не був на риболовлі. Це буквально вчора випала можливість виїхати з сім'єю відпочити. Ну, виїхали на дачу, відпочили. Поки сім'я ще відпочиває, я вирішив декілька годин пориболовити. Не знаю, що з цього вийде. В принципі, нічого з собою такого не брав. Є у мене поплавкова удочка. От зараз на ній спробую половити. Так, друзі, отака у мене сьогодні програма мінімум. Одна вудка, пакет прикормки флагмановської. Зараз тут замішаємо прикормку там і підемо на пірс. І на пірс на накладку. З прошлого року залишилася така плітка XXL. Я не зовсім розумію, як вона буде працювати літом, але спробуємо. Так, отака у нас місцинка. Спробуємо звідси половити. Отака краса. На річці нікого немає. Будемо пробувати. Так, друзі, розкладаємо утку. У мене тут, якщо я не ошибаюсь, тут 0,2, ні, тут 0,16 леска чи жилка стоїть. І поплавок у нас іде 2 грама. Зараз вимірюємо дистанцію, де в нас буде поплавець, і почнемо прикармлювати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, думаю, так буде більш чим достатньо. Так, починаємо. Трішки закормую місце. Декілька плотвичок я вже зловив. Вона дуже маленька, але так я її половлю, а потім випущу. Доньки покажу. І мені риба не потрібна.
Гляньте, вже дві штучки є. Ловимо далі. Може, трішки пізніше доця прокинеться та. О, бачите, яка. Ну це вже зовсім маленька. Цю ми навіть не будемо брати у садок. Не садок, а в тазик. Так, як же тебе відчепити? Давай. Гачок дуже маленький. Так, є. Відчепили. Зараз надягаємо новенький опарик і будемо далі ловити. Я, друзі, не знаю, вам там у камеру видно, не видно покльовок чи клювання, але вже як є. Камери в мене з собою немає. Це так, знімаю все на телефон. Але що під рукою є, на те і знімаємо. Ось гляньте, яка маленька. О, дуже гарно сама відпала. Не прийшлося знімати її. Ухоно щука ганяє. Малька. Зрозуміло, я тут все прикормив. А воно які виходи, прям розводи. Яка ж тут буде риболовля, коли закормив, а воно зібрало усю маленьку рибку. І зараз прийде хищник. Отак от раз. Ну, в принципі, непогано для задоволення. Для жарки, звісно, не підходить, але подивимося, що там жінка за командою. Може, і пожаримо її. Але, в принципі, я не планував брати рибу. Ось така невеличка чернуха клює. Вся і вся в чорних цятку. Це, кажуть, якась болезнь риб'я. А ранок, я вам, друзі, скажу, такий дуже прохолодний. Я навіть не очікував. Прям біля води дуже холодно. Я скільки біля часу стою, то вже геть змерз.
Хоча літо на вулиці, але бачите, вода прохолодна, воздух прохолодний, немає в цьому році літа. Геть. Хижак розогнав всю рибу. Зараз спробуємо з дна піймати, може, щось з дна буде брати. По води геть нічого немає. Тиша, окунь гуляє, а кльову геть немає. Спробуємо з дна. О, щось дибає. О, бачите, о, з дна більш-менш є. Ще й такого гарного розміру. Так. Зміна стратегії вдалася. Оп. Один. Другий. Оп. Далі. Ловимо. Ви погляньте, як він ганяє. Ну це ж просто ужас якийсь. Не дасть половити рибу. Я вже граюся різною глибиною. Тиша, зовсім тиша, затихло. Але радує одно. Зранку впіймав 4 воно чернухи, бачите? І одну плотвинку. Плотвинка це вже радує. Знов чернуха. Та що ж ти будеш робити? Ще й розмір такий невеличкий, геть невеличкий. Ладно. Ладно, зараз буду брати усю. Все одно я її відпущу. Але раді цікавості подивимось, скільки ми її піймаємо. Я так розумію, сьогодні риболовлі, мабуть, не буде. Бо це важко назвати риболовлею. Я розумію, клювання є, але хотілося б розмірами мати. Щось такого розміру рибу ловити геть не цікаво. Так, друзі, мабуть, буду завершувати свою риболовлю, якщо можна це так назвати. Біля 2 годин порибалив я, змерз, на вулиці дуже прохолодно. По результатам моєї сьогоднішньої риболовлі піймав я ще 2, 4, 6, 10 штучок чернухи із пліткою.
Зараз вам її покажу. Випускати я поки не буду, дочекаюсь, поки проснеться донька, а потім я її відпустю. Ось наш результат моєї утрішньої риболовлі. По розміру, бачите, ну, така геть невеличка вона. Десь так. Як і обіцяли, рибку пускаємо на волю. Давай.
А это не хоче. Ой.